Шукай ногу, шукай ногу. Рол, контроль. Контроль, контроль, ручку шукай. Питай, рука, рука. Ноги забери. Давай, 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 давай. Пішов. Давай, давай, давай. Черни. Давай, давай. Давай. тягни. Ще, давай, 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 давай. давай. Auf der Matte 1 bereiten sich vor Scholten, Janiel, Sportzentrum Emsland und Scholten, Lande, Sportzentrum Emsland. Und the make one and super Scholten, Janiel, Sportzentrum Emsland nosco, nosco, und Vitali, Lande, Sportzentrum Emsland. Контроль, так, да, забрав, пішов, коліно в таз, пішов, коліно пішло і доброробляй. жорстче доробляй. Так, да, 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 да. да. Рича. Контроль прижми його. Все. Давай, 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 пішов. Да-да-да, давай-давай, Ручку зразу забрав. Права нога через спину забрав. Хорошо, давай, давай. давай, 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 перший номер Віталій. Of the matter 2 by samba kambat put on inside macaudi samba kamat. Sip, shokay, ri, waži, doроbia, dawaj, tas mi shaj, zmi shij, tas. Давай, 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 шукай! Наче він вичікує, дивися. Pequenos, pequenos, pequenos. Vai, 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 ganhou, pisou adiante. Bora, lá vai, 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 vai. Спокійно, Віталь, щоб зараз не віддати просто дурню якусь спокійно. Він не атакує, він чекає. Там ні балу, да? давай Давай, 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 активніше. Забирай, забирай ногу. Речак шукає щось. Спокійно, спокійно, спокійно. Почекай, щоб він панікував, щоб він йшов вперед. Да, давай, давай! Да, пішов! Да! Що таке, ну, блін. Зафіксуй добре руку і попробуй висячку, Віталі. Контроль, контроль. На нього вперед уже! Давай, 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 до кінця. На бік. Підсікни. Та на, що ти це робиш? Давай, давай, шукай рогу! Не ризикуй так. Не, не, не бігай, не бігай, не бігай, бо полетиш. Спокійно. Не, не, закручуй! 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 Давай, давай, давай. Спокійно, спокійно. Да, на нього обіді ноги. Забрав ножку, да, пішов. Пішов, пішов на нього. Давай, доробляй, хіл. Віталій на лахіл йде, сідай. Сниз таз униз, униз. вниз. Давай, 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 давай. Давай, давай. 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 Да. вибачте.